Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні з вами купа роботи. Будемо копати картоплю, але показувати вам вже цього не будемо, тому що вже на каналі є два відео. А ще будемо сьогодні собирати кабаки наші. Ми вже їх почали собирати, але й вам покажемо. Бо завтра приїде комбайн і буде молотити насіння, чи як там правильно говорити. Так що все по ходу буду вам показувати. Приємного перегляду. Так, ось прийшли ми до наших кабаків. Ось така в нас тут ділянка була. Я не знаю навіть, скільки тут соток. Ось в рядочки вилажуємо. І завтра вже приїде комбайн. Блін, ще вітер, мабуть. І ось. Це, до речі, сорт Українка. Ми вагалися, що садити українку чи турку, і посадили українку сорт. Ще і зеленуваті є. Є ось і гнилі. І отак собираємо їх, щоб потім з трактором просто під'їхати і все.
Ще буду показувати.
Так, ось так. Відбиваємо, підкачуємо в рядочок. Ну, небагато, ще один валочок зробить. І все, і в нас там ще одна плантація є, ну то вже завтра утром будемо робити. Я буду хоч підбивати. <laughs> Так, вже і зібрали, як ви бачите, другий рядочок. Дуже важко. Вон хлопці собирають вже третій. Ще хтось і поїв. Ну нічого, завтра приїде комбайн і я вам буду все показувати. Ну, це, мабуть, буде вже в другому відео, в наступному, а може і ні, може і сюди вставлю. Да. Ми ще сьогодні, до речі, і шість рядків картоплі викопали. Отам у нас ті, що дуже длінні, заморилися і прийшли тепер сюди работать. Так, встаю вже і я работать. Зелененький до зелененького.
Непогані, да? Величенькі такі. Ну, не всі. Так, ну все, ми закінчили, вже темно на вулиці. І ось три валка ми зробили. Он один, другий і третій. Фух, заморилися. І будемо йти додому. Отак от. А вже завтра будемо комбайном його все перемолочувати. Так, і в нас є ще одне. Ще одна плантація, точніше. Отут же у нас була картопля. А ось ще в нас така маленька плантація кабака. Ну, це вже завтра його будемо так теж в рядочок робити, завтра зранку. Да. Отут це і все.